Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути завжди на передовій юридичних подій. І пам'ятайте, що сила закону – це сила життя. А ми починаємо.
На жаль, треба визнати, що ТЦК не справилися з задачею мобілізації. Я вважаю, що більшість з них якраз через ті кадри, які ми бачимо масово в інтернеті, це не один-два ролики. Ми за цей час побачили їх тисячі. А скільки ще не було зафіксовано, а скільки було спроб різних юристів, адвокатів чи родичів військовозобов'язаних чи не дуже військовозобов'язаних спробувати добитися виконання чи дотримання прав людини, і ці випадки не зафіксовані, це свідчить про те, що ТЦК СП треба розформувати і давно. Вони неефективно виконують свою роботу. Вони якраз такими своїми діями зривають мобілізацію, тому що більшість людей ховається, тому що ті люди, які навіть потрапляють до навчальних центрів чи військових частин, ідуть в СЗЧ. Це жахлива статистика, тільки через те, що це нелюдське ставлення, ненормально поступати так. Більш того, я прямо зараз в ефірі заявляю, що керівник ТЦК у Львівській області є абсолютно порушником закону і ігнорує будь-які закони України. Мої спроби двічі перевірити фізичний стан людей, які знаходилися закритими, без відповідно на це якихось санкцій і так далі, на території Львівського ТЦК, закінчилося тим, що мені казали: ти ніхто, закон ніякий, і йди звідси, ми не будемо нічого виконувати. Мені здається, що є якась відповідна вказівка, яку навіть не розуміє керівництво Національної поліції, тому що і їх не допускають на територію ТЦК на прохання юристів, адвокатів, родичів чи таких представників, наприклад, як я, які здійснюють свої повноваження як контролююча функція.
А від кого ця вказівка може бути? Так.
Міністерство оборони. Звичайно, що Міністерство оборони. Що моя заява до ДБР, наприклад, 1,5 тижні тому, на даний момент нічим не завершилася. Якщо ДБР побачить зараз це звернення, це офіційне звернення від народного депутата України з приводу розслідування моєї заяви на гарячу лінію на Львівське ТЦК. Будь ласка, зверніть на це увагу, дайте відповідь і дайте юридичну оцінку тим подіям, які мали місце.
Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути завжди на передовій юридичних подій. І пам'ятайте, що сила закону – це сила життя.